Всіх вітаю, любі друзі, продовжуємо проходження Dead Island два на PlayStation п'ять. Так, в попередній серії ми тут застряли з вами, шукали код.
That's not a screamer.
Код, код, код. І наче ми його знайшли.
A screamer.
Так.
So Dorian was working on this bay.
Так.
Where's his coat?
А що далі треба? Знайти більше цих підказок. Пу-пу-пу-пу. Чи вже можна юзати? Ні, десь тут. Зараз подивимось. Так, це що таке?
Nope.
МПМПМ. Окей, давай сюди заглянемо. Хм. Оп, тут щось було. Ні, це так. Контейнер. Так, тут щось пропустив.
Oh.
Є.
Dorian was called over to Bay three.
Так, третій бокс.
R I P Dorian. Ripped into pieces.
Частини тіла і що?
Got his code.
Угу. Так, використати машину для здачі крові. Давай.
Hello, Doc. You there? I got the blood sampler up and running.
You should see a circular opening big enough to stick.
Так, вийшло, вийшло. Так, забираємо звідси. Так, тут що, скрімак? Ну, а як же? Як можна... Ого, як можна по-іншому? Тільки скрімак. Ар, шолома заб'єм йому. Може. Добре питання ще, чи може. Зіб'єм. На гранату, блін. Падло. А тако. Оп. Бомба. Тільки аптечку не дав він нам. М-м, окей. Будем так економно грати.
Okay, Ruben. I'll head back.
Whoa, not so fast. I still need the equipment to perform the analysis.
Так, що ми маємо?
It's called a blood drive. Looks like a laptop.
Та, у нас, в принципі, тут цей.
Where is it?
Hopefully at the Lifeguard H Q. I sent someone to retrieve it from the pier, but lost contact.
The Lifeguard H Q? You are really making me work for this, Doc.
Блін, коли я вже зможу ці патрони робити?
Fine, I'll take a look.
Було б нефігово. Так, цю штуку качнем. Ну, аптеки тільки можу крафтити. Хм, одну. Прикол, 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 прикол. Так, де той доктор Рід? Доктор Рід, окей. Що ми тут маємо?
Doc, you Smiling, so uh, it must be good news, right?
Кучу всього.
<laughs>
Так, Санта-Моніка.
So myself and Doctor Myers checked your results twice, thoroughly, and both came to the same conclusion.
Походу, парк атракціонів треба нам.
I'm very sorry, but you've uh, tested positive.
Так, всіх скіпаємо, біжимо по квесту.
Okay.
Now we have phone lines ready if there's anyone you'd like to talk to.
Бо зараз налетять, то буде нам.
Otherwise, we have grief counselors who have been very helpful with this sort of diagnosis.
Так, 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 так. Добре, добре. Блін, можна було фонаря виключити нафіг.
They may be able to help you find some, uh, some resolution.
Не привертати увагу.
Sure. Uh, so when can I get out of here?
See if someone's up there.
Так, добрий день.
Well, I'm afraid that's impossible.
Чи то ніч?
And because we're still figuring out the nature of the infection, we unfortunately can't offer you much time today.
Please tell me there isn't a dead whale in here.
We've already had
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, взривайся.
Uh, what are you talking about? <laughs> Uh, I, I feel fine.
Ззаду, ззаду, ззаду. А як же?
Well, we had to notify the medical examiner. It's likely he's going to want to do an autopsy on the nature.
Піджимаю трохи. Так, добре. Взорвалась. Блін, а я тебе скіпну.
We do have a menu prepared when you're ready.
Ха. Непогано придумав, да?
No, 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 no.
Sorry, guys. I'm coming in there.
Так, тут засада не фіова, да? Давай ми, може, ми зробимо так. Нальємо сюди. О, і підпалимо гарно зараз. От так. Горять. А як же? Добре, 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 нехай горять. Що у нас тут ще є? Щось було. Так, давай на ще каністру кинемо. О, блін, цей мощне падло. Щоб ззаду не підійшли. Можна і так накоцать? Ні. Так не вийде. На жаль, так не вийде. Там що, чисто. Так, що ми зробимо? Давай ще раз, значить, підпалимо. Що робить? Ой. Сам загорівся. Ну що, відкриваємо вже.
Dinner time!
Чик, ще плюс коктейль. Ого. Ого. Так, не знаю, куди бігти, блін. На ощуп. Пригай, красавчик. Що, він сюди не запригнеш? Ха, дурачок. Все, окей. Що, ти лізеш? Ні. Нікуди він не залізе вже. Ну і добре. Так, а що ми тут маємо? Парк атракціонів, ну, виглядає доволі стрьомно, якщо чесно. Так, куди він нам туди потрапить? Пу-пу-пу-пу. Через двері не можна? Стоп. <clears throat> Щось я не в'їхав.
Пу-пу-пу. Через двері не можна. А кудою? Хм. Бляха-муха. А, треба цього дурня завалить по-любому, нас гра не пропустить. Блін, хтось там виє так? Страшнувато, якщо чесно. Де він? Ну, де ти там? <clears throat> Ух ти, блін! Падло, я завтикав, що він тут, блін. Зомбаки откуда наспавнились. <clears throat> Давай попробуємо цю штучку юзнуть. Накришить його жорстко. Якось так. О, добре. Хоча би так, так. Зараз узіх іще. Надубасю. Вставай, вставай. Перезарядка. Є.
Rip those guys.
Так, бомба. Що там дропнулось? Бітка. Заберем. І ще якийсь, коротше, цей рецепт. Що за рецепт, побачимо. Так, тепер сюди. Да, можна, бачите, пускай. Бомба. Так, аптеки. І, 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 верстачок, і плюс рецепт. І ніфіга немає. Прикольно. Хм. Непонятно, як воно працює. Добре. Хоч биту прокачаємо. Да, вона, коротше, у нас саме прокачана зараз. Саме прокачана бітка. Так, окей. Що у нас ще тут є?
Bundy, can you hear me? Zephron!
Записочка.
I did it! I locked the pier checkpoint.
Фіготня. Коротше, радіо юзнуть треба.
Reuben? There's no one here.
Damn it. That means Doctor Bundy didn't make it. The blood drive must still be at the end of the pier.
Блін, випадково юзнув.
Well, I always liked the pier. And with this blood drive, you can get me out, right?
Right. Just be careful. The pier was locked down, but Bundy had the key. Try to find him.
Bundy.
Будь обережною.
Got it.
Будь обережною. Звучить уже фігово, будь обережною. Так. Доктор Банні П'єр. Що валяється? Давай на бітку нашу попробуємо. Де вона? Не бачу. Ось. О.
Потужна штука. Так, окей, біжимо зразу.
There's the bell. Last lap.
О, що, парк атракціонів? Це вже фігово. Це як в цьому фільмі було. В Зомбіленді.
Fun for all the family.
Там, де вони застрягли. В парку. Тут що робиться?
Any of you guys Bundy? Okay.
Чик. Чик, отак буде. Так буде нормально. Да. А де той Банді? Прикольно. Що він такий великий? Ого. Чим то ми його накоцаємо зараз? Ого, він жорсткий. Йому то пофіг. Жесть. Я поняв. Ніфіга я йому не зроблю. Абсолютно. Я цим зомбакам нічого зробити не можу. Опа, то що за базучик? Мінус?
Oh, how the mighty have fallen.
Нефігово, блін. Тут, коротше, надо якось помаленьку, по... Ого, помаленьку, потихеньку це все пробувати пройти. Так, стоп. Ну, ще цей дебіл якийсь. Ніфіга не прикольно, якщо чесно. Так, стоп. Треба щось палить, взривати. Діла не буде. Коротше, він тупо вогнем плюється. Абсурдненько трошки. Якщо чесно. Так, цей дурень зараз... Ага, він, коротше, хай плює через нього в мене і по йому попадає. О, бачите, як файно. Бомба. Ха. Нафіг. Так. Ключик, ключик, ключик. Де той ключик?
Thank you, sir.
Забрав, забрав, забрав. П'єр. Де той П'єр? Стоп. Скіпну, я думаю, так це все. Відкривай хату.
All right. A quick jog down the pier, pit stop for the laptop, and moonwalk out of here.
Так, добре. Якось пробігли. М-м- так, я не бачу, куди бігти навіть.
Holy crap.
Просто скіпнув.
That's new.
Але дві плюхи пропустив. Було боляче трошки. Так, тут так зроблю. Так. Блін, за мною на, на походу ціла ця стая вже жениться.
You gotta show your face sometime. Well, no way across here.
Прикольно, я ще тут пройти не можу. Да йо-майо.
Recalculating route.
Try this way.
Так. Темно, нічого не бачу, страшно. І що тут робиться? Знайти аркаду. Що тут нам треба? Ключ? А, живлення, живлення, живлення. Де те живлення? Пру-пру-пру. Так, або тут, або десь на другому поверсі. Да. Щось незрозуміло. МПМПМ. Стоп, може десь тут? Ні, це щоб нам пройти, то треба живлення. Живлення десь має тут бути, по ідеї. М-м, якісь провода мають іти, які я не бачу. Тут що? Ой, тут щось страшне було.
If I can get the power on, maybe I can get out of here.
Так. Оп, провтикав. Ловушку пропустив. Бачу. Пригнувся. І тут, походу, треба юзнуть.
Which of these? Mm, not a door.
О, зараз, коротше, кругом що, у всьому парку атракціонів світло буде.
Uh, again, not a door.
Ну це жесть.
So much for stealth.
Коротше, це жесть зараз буде.
At least I got the power on.
Уявляю. Так, окей, давай помаленьку якось. Чик.
Hey! Show up or shut up!
Покажись і замовкни. Що за фігня?
Ugh. I'm sure the cafeteria used to serve this stuff.
Нічого собі, половину хп зняло. Що це за фігня була?
Oh, now you come out to play.
Йой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Чик. Чик. Нехай горять потрошку. Чик, назад. Що за фігня, я не можу понять. Це що, електрокрикун? Що, с ума сошли, чи що? Як, як цю фігню фіксить, як її валить? Що це за жесть? Так диви, її не бере нічого. Я дико вибачаюсь, конечно. Поняв, поняв, поняв. Дві плюхи, це, коротше, імбовий зомбак. Один з імбових зомбаків. Ну, таке собі є, якщо чесно. Куди воно відкинуло нас? Сюди аж?
Ooh.
Блін.
Which of these?
<clears throat> Ну, треба його валить по-любому, бо у нас гра не пропустить.
So much for stealth.
Там писало всіх завалить.
At least I got the power on.
Всіх завалить.
Хм.
Hey! Show up or shut up!
Фіг я знаю, може якось треба вибігати, навірно.
Oh, now you come out to play.
Пробувати зразу тут товктись з ними. Ні, ну тут все одно треба всіх завалити. Тут воно і вказано, типу, що треба всіх завалити. По-любому. Так, куди тут перепригнуть мені, блін? Щоб вони мене не зажимали. Жесть. Нафіг. Нафіг. Так, давай поки ультає, розкидувати їх. Отак. Отак, отак, отак. Добре, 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 до цього дай дійти. Та ти падло. Диви, йому і пофіг. Просто, блін. Короче, набив і треба відходити. Не діло. Жесть. Бляха-муха. Де там та фігня? М-м, головне понять, як вона б'є, як вона працює. Зараз будемо пробувати. Має вийти якось.
Mm, not a door.
Якось, якось.
So much for stealth. At least I got the power on.
Так, давай попробуємо ще раз. Під ультою її накоцать.
Hey! Show up or shut up!
Так, ку-ку.
Oh, now you come out to play.
Так. Де ті зомбаки? Пару зараз завалю. По ходу діла, щоб ульта набралась. Да. Юзну ульту. І начну їх шпортать. Так, давай, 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 давай. А цю крутить якось треба. Бо якщо не закрутим, то ніфіга не буде. Так, тепер відходимо тупо. Прикол, тупо в спину завалила. М-х-х-х. Чи може постріляти їх просто попробувати? Але що ж там я настріляю, якщо зброя ніфіга не зносить.
Jeez.
Плюс до узішки нема патронів.
So much for stealth.
Плюс до узішки нема патронів.
At least I got the power on.
Да, треба їх пробувати зачищати, в принципі, якось.
Hey!
Логічно.
Show up or shut up!
Давай будемо пробувати. Так, туди коктейль.
Oh, now you come out to play.
Байтим їх сюди. Гранатку. І чекаємо. По патронам, да, по патронам просадка нефігова. Ну що, хто йде в гості? Все, откат. Так. Вот так. Так, по одненькому їх якось підловлювати тут. Стоп, а де біта, я щось думаю. Що це я не можу взяти? Чик. По лобі йому трохи надаємо. О, нефігово.
Продуктивно, продуктивно. Іди сюди. Бомба. Так. Що та фігня? Ух ти, блін. А що це я так? А, це все, це вся фігня осталась у нас тільки. Онлі вона одна, да? Онлі вона одна. Чого вона так бігає бистро? Хто мені розкаже? Куда ту гранату кинув? Хрін його знає. Так, давай якось пробувати. По горбу надавати їй, блін. Ох, непогано лупить вона, ох, непогано. Ти диви, ще не добили, ладно. Блін, і ульта була, можна було довалити. Що це я, бляха, затупорилив. Бомба. Вийшло, вийшло, вийшло. Добре, тепер з малолетками розібратися треба. Та що за херня, диви, воно не зберегло. Блін, душиловка, жесть. Звісно, що не зберегло.
Ooh.
Тому що воно зберігає, коли вже повністю точка за це зачищена.
So much for stealth. At least I got the power on.
Просто тупо душиловка і все.
Hey! Show up or shut up!
Ай-яй-яй-яй, ай-яй, ай-яй, добрий день.
Oh, now you come out to play.
Так, спроба яка вже там, фіг його зна. Вже порахувати не можу. Може її так пострелювати потрошку. Давай трохи зарядим. Стріляй, бляха. Тільки стрельне, то півдня пройде. Бум, бум. Жесть. А, то ж це ця вже, блін, що я втикаю? Жесть. Ну, це я тут натупорилив, конечно. Стріляй скоріше. Блін, і нафіга я вообще брав цю херню? Короче, вообще вже голова не варить. Якщо чесно. Вообще це, цей дебіл напригнув. Я тебе чіпав. Та йди ти нафіг. Ще не хватає до ульти. Що за, блядь, жесть. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Де та херня?
Ну, я її не бачу. Де там вона? Жесть. І що я зробив? Ульту потратив. Саму головну цю херню не завалив. Бара-бара-бара. Давай попробуємо таку штуку в нас ще є. Пострілять, коли вона, блін, спавниться. Станеться, точніше. Ні, ніфіга я не стріляю, тому що нас будуть зажимати просто в упор. І все. Ну чого я нічого не настріляю? Капець, коротше, прості зомбаки з двох плюх виносять. Вся духовка. Так, спроба номер три тисячі сто вісімдесят п'ять.
Which of these?
Так, скіпаємо. Я просто дуже фігову ульту попередній раз використав свою.
So much for stealth. At least I got the power on.
Безграмотно. Їй треба було юзати на цього скрімера.
Hey! Show up or shut up!
А я просто не побачив, де вона була.
Oh, now you come out to play.
І все. І через це вийшла така фігня. Бомбочки, в принципі, теж непогано там щось трошки її наносять. Не так багато, але типа можна закидати, якби було більше у нас це приміщення, я мав змогу розгулятися. А так я не маю змоги розгулятися і ніфіга не можу зробити. І знову я пропустив, де вона. Ну все. Оп, тихенько. Потихеньку, помаленьку. Так. Чик. А, це вона. Стоп, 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 стоп. Але добре, що вона стане, в принципі, всіх біля себе. То є всі, хто, хто біля неї біжать, коротше, станеться. О, вона досі тут. Що це вона тут? Ой. Блін, прям на її попав. А як так? А як так? А як так? Так, зараз можна трохи попалить ідіотів. Так, іди сюди. Де диви. Чмо яке. Ще йому прямо на мене треба пригнути. Так. Аптеку. Помаленьку. Гранату прямо під себе. Добре. Отходжу. О, так, половина хп в неї, окей. Дай ну попробую розчехлить волину якось. Не знаю як. По кому я тут стріляю, в принципі, я не можу зрозуміти. Якщо я ніфіга, типа, їм не наношу. Жесть, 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 жесть тобі, друзі. О, дала пломі. Так, битка срочно, бита, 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 бита. Все нафіг. Та тікайте, йо-моє. Так, біжим, головне не стоять. Зараз накидає знов.
І ще пожарник цей кончений. Ти йди ти нафіг. Так. Я не бачу, де вона просто. Оце бачу. Блін, помахнувся. Ну що за херня, блядь. Ти диви, ззади десь тупо навалили. Та пригай скоріше, ідіот. К. Та й ті ходячі беруться, блін, тупо спавняться. Ну жесть. Ну я ніфіга не можу зробити, блін. Онлі бігаю і все, як ідіот. Жесть, ще й заштопорився. Ой, бляха-муха. То капець, пец. Витривалості нема у мене ніфіга. Аптека. Чисто повезло випадково, коротше, що я її знайшов. Давай коктейль кинем під неї. Чи ти дивиш, бляха. Я не знаю, якщо чесно, як воно має виглядати. Деякі місця дуже, блін, дуже-дуже важкі. На, гранату. Пофіг. Всім пофіг, да, на ту гранату. Абсолютно просто. Ну, як він пригає гарно тупо. Тупо впадає в такт. Коротше, треба її валить, бляха. Вони будуть спавнитися мільйон разів. Де, де та собака? На кого валить, як вони витривалості нема? Все, no comments. Всім дякую за перегляд. Допоможіть просувати україномовний контент. Ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Всім дякую, слава Україні!